Доброго дня, дорогі друзі! Позаду мене знаходиться гігантський причеп від заводу Кобзаренка, який продовжує потихеньку підкорювати Україну. Він є нашою новинкою в лінійці причепів тракторних. Це чотирьохвісний агрегат. Він має трьохсторонню систему розвантаження. Він має два яруси бортів. Вантажопідйомність такого причепа 24 тони. Тобто повна вага його з навантаженням приблизно 32 тони. Відповідно, об'єм кузова його приблизно 32 куба. Він агрегатується з тракторами від 250 кінських сил. Тобто для великих господарств це просто незамінна річ. Він має осі АДР, він має антикорозійне полімерне покриття, гідроциліндр надійний, який піднімає даний причеп, посилена рама, підвіска, поворотний круг, все підпружинне дишло, все в комплектації даного причепа. Як то кажуть, великий, а не велетень. Все вірно, це ви про наш тракторний самоскидний причеп 4 ТСП-32 від заводу Кобзаренка.